Збірну Росії принизили на очах у всього світу. Розкажемо новини, які вас потішать. Лунін зіграє за Реал у Лізі чемпіонів, а лідер чемпіонату України втратив ще двох футболістів. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». Сьогодні ці та інші теми в об'єктиві нашої уваги, тож про них і поговоримо. А перед тим, як розпочати, ми звично закликаємо вас підтримати наш проект та підписатися на канал, адже це займає усього 2 секунди, але дуже сильно нам допоможе. Давайте зробимо це і поїхали. Розпочинаємо сьогодні випуск із новин чемпіонату України, адже двоє футболістів Полісся після кубкового матчу отримали пошкодження, а також відомо, коли зіграють перенесений матч першого туру між «Динамо» та Олександрією. Для початку кадрові питання, отож після кубкового матчу між Поліссям та Кривбасом кілька втрат понесла команда Ашура. Через пошкодження достроково покинули поле захисник Сергій Чоботенко та опорний півзахисник Максим Мельниченко. За даними «Тато таке», Мельниченко залишив поле через пошкодження коліна. А от щодо Сергія Чоботенка, то у нього клубні лікарі виявили утиск нерва і найбільш ймовірно проблема пов'язана з областю хребта, але остаточний діагноз повідомлять після проведення МРТ. Дирекція УПЛ визначила дату проведення перенесеного матчу ще першого туру чемпіонату між Олександрією та «Динамо». Ці клуби зіграють між собою у середу, 4 грудня, а час гри буде визначено додатково. Нагадаємо, той поєдинок перенесли через виклик цілої групи футболістів як однієї, так і іншої команди до складу Олімпійської збірної України. І ще кілька слів про «Динамо», адже цей клуб потрапив до престижного рейтингу і нині перебуває у числі кращих команд за кількістю власних вихованців, які виступають у вищих дивізіонах. За даними CS Football Observatory, 74 випускники Академії білосиніх грають на найвищому рівні, і це відповідає 10-му місцю рейтинга. Найбільш продуктивними академіями світу визнали Бенфіку, Бока Хуніорс та Барселона. Там грають приблизно по 100 вихованців. До слова, друзі, вже завтра стартує 12-й тур чемпіонату України, і одним із найбільш цікавих поєдинків суботи буде протистояння Шахтаря та Чорноморця. Для того, аби зробити перегляд цього матчу ще цікавішим, наш партнер пропонує на нього дуже широку лінію, і у цій лінії ви точно знайдете щось цікаве для себе. До прикладу, як ми пошукали і знайшли ось прогноз на екрані, а у коментарі, який закріплений ось там під відео, або за QR-кодом, який ось там вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте. Далі летимо за кордон, де поговоримо про наших Зінченка та Луніна, які найближчим часом можуть отримати більше ігрової практики. А також розкажемо, чому Артем Довбик пропустив матч проти Торіно. Отож, для початку до Арсеналу, де із великими кадровими проблемами зіштовхнувся Мікель Артета. У нього майже не залишилося оборонців. Нині на лікарняному перебувають одразу Габріель, Вайт, Калафьорі, Томіясу і Тірні. І усе це відкриває прямий шлях до основного складу для Олександра Зінченка, який, до слова, у нещодавньому кубковому матчі уперше за довгий час вийшов на футбольне поле. Найближчий поєдинок Арсенал зіграє проти Ньюкасла вже у суботу 2 листопада, тож очікуємо побачити на полі і нашого збірника. А от щодо Андрія Луніна, то навіть попри те, що гру Валенсії у чемпіонаті було перенесено, він все ж таки не втратить шанс вийти на футбольне поле і може зробити це у наступному матчі Ліги чемпіонів проти Мілану. Справа в тому, що травмований Тібо Куртуа досі не розпочав тренування, тож, за даними Марки, очікується, що гру четвертого туру ЛЧ він все ж таки пропустить. Цей матч відбудеться у вівторок, 5 листопада. На черзі у нас Італія, де доволі неочікувано гру Роми проти Торіно, яку римляни виграли 1-0, пропустив Артем Довбик. Головний тренер Іван Юрич повідомив, що українець підхопив вірус, у нього піднялась температура, що власне і залишило його поза складом. У клубі висловили сподівання, що Довбик зможе бути на ногах вже у неділю, саме тоді, коли Рома буде грати із Вероною. Ну а далі перенесемося трішки у часі і згадаємо момент, коли Андрій Шевченко піднімав над головою золотий м'яч. Справа в тому, що на думку порталу 442 цей золотий м'яч є одним із тих, який був вручений, так би мовити, не зовсім заслужено. Джерело склало рейтинг найбільших пограбувань в історії цієї престижної нагороди, назвавши футболістів, які мали б отримати Балон д'Ор, але цього не сталося. Перше місце зайняв Роберт Левандовський, який мав отримати золотий м'яч у 2021-му замість Ліонеля Мессі, або у 2020-му, коли цей золотий м'яч взагалі не вручався. Ну а на другому Тьєррі Анрі. На думку джерела, йому мали вручити трофей у 2003-му замість Павла Недведа, або у 2004-му якраз таки замість Андрія Шевченка. Ну і на завершення розкажемо історію, яка потішить, напевно, кожного українського вболівальника, адже збірну України терориста вчергове принизили. І взагалі здається, що об них витирають ноги вже всі, кому не лінь. Отож, незабаром збірна Росії має провести товариський поєдинок проти грізної команди Брунею. Однак азійська збірна вирішила не відправляти на цей матч основних футболістів, а замінити їх взагалі аматорами. На гру, яка відбудеться 19 листопада, збірна Брунею не буде відправляти жодного основного гравця, які на той час перебуватимуть у відпустці. На гру проти збірної країни 404 вийдуть футболісти, які представляють королівські збройні сили султанату, і зараз там триває набір, так би мовити, добровольців. Майже усі футболісти, які приїдуть на болота у складі збірної Брунею, не є професійними футболістами, це заявили у місцевій федерації футболу. На все це вже також встигли відреагувати у рфс, так званому Російському футбольному союзі, і заявили, що за договором Бруней був змушений привести основний склад. Але, як бачимо, навіть такі збірні, як Бруней, дозволяють собі витирати ноги об росіянців, і, погодьтесь, це не може не тішити.
Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивились аж до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Ще раз закликаємо вас підписатися на канал та поставити свою вподобайку. Ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.